Вітаю вас! Творчість Тараса Григоровича Шевченка має значну роль у розвитку української літератури. Його заклики у поетичних творіннях є актуальними й на зараз. Вони є символом незламності українського народу. Сьогодні я вам розповім цікаві факти про Тараса Григоровича Шевченка, нашого кобзаря. Почнемо. Таємниця імені.
Тараса Шевченко назвали Тарасом через близькість до іменин. Він народився дев'ятого березня, а двадцять п'ятого лютого за юліанським календарем було свято Святого Тарасія.
Шкільна освіта митця – всього два класи.
Він здобув освіту в церковно-приходській школі. Його забрали з школи після смерті матері, тому що Тарас мав доглядати за молодшими братами та сестрами і допомагати батькові по господарству. Але саме під час навчання Тарас зацікавився живописом та літературою, зокрема творчістю Григорія Сковороди. Також майбутньому поету та художнику подобалось слухати розповіді дідуся Івана Шевченко, який був грамотним селянином, умів читати й писати, знав багато цікавих історій. Не дивлячись на шкільну освіту в два класи, поету вдалося створити одну із найпопулярніших книг української класичної літератури, мова йде про Кобзаря.
Цікавий факт з особистого життя – він планував одружитися, та не склалося.
Тарас Григорович дуже часто закохувався і за чутками був ще тим ловеласом. Однак одружитися був готовий лише на двадцятирічній наймичці Ликері Полусмаковій. На той час поету виповнилося сорок шість років. Шлюб не склався, і офіційних версій, чому так сталося, декілька. Одна з популярних – груба селянка Ликера не відповідала тонкій і чутливій душі Шевченка. Друга – що вона не захотіла переїжджати до Тараса. Третя версія, що начебто Шевченко застукав Ликеру в обіймах іншого.
Він був не лише письменником.
Талант Шевченка дуже різносторонній. За своє життя поет створив кілька сотень картин. З них до наших часів зберіглось вісімсот тридцять п'ять малюнків. Талановитий митець створював свої шедеври тушшю, простим олівцем й акварелью. Наприкінці життя він захопився гравіруванням і ліпленням, отримав звання академіка гравірувального мистецтва.
Як визволяли з кріпацтва Тараса Григоровича Шевченка?
Російський художник Карл Брюллов і російський поет Василь Жуковський вирішили викупити Шевченка з кріпацтва. Енгельгардт погодився відпустити кріпака за дві тисячі п'ятсот рублів. Щоб здобути такі гроші, Карл Брюллов намалював портрет Василя Жуковського. І четвертого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року портрет розіграли у лотереї, в якій взяла участь царська родина. Але лотерея не дала бажаної суми. Кошти, яких не вистачало для викупу, здали українські видатні діячі і друзі Шевченка. Після зібраної суми Шевченку вручили вільно. Тарас, не стримуючи сліз, вигукнув: «Живу, учусь і нікому не кланяюсь, і нікого не боюсь, окрім Бога. Велике то щастя бути вільною людиною, робити, що хочеш, і ніхто тебе не зупинить».
Шевченко став світовим рекордсменом за кількістю встановлених пам'ятників культурному діячеві.
Люди по всьому світу звели тисячу триста вісімдесят чотири пам'ятники Шевченку. Звісно, більша їх частина розташована в Україні – тисяча двісті п'ятдесят шість монументів та сто двадцять вісім за кордоном – в С Ш А, Китаї та Бразилії. В Україні найбільша частина встановлена в Прикарпатті.
Шевченко був модником.
В дитинстві Тарас справді одягався просто, як селянин. А у дорослому віці, коли закінчив Академію образотворчого мистецтва, одразу опинився у колі дуже модних на той час людей. Сам став справжнім чепуруном. Він любив одягатися стильно і купувати дорогий одяг. Його знаменита шапка і комір – це не буденний одяг пересічного українця на той час, а столичний шик.
Найменше в світі видання Кобзаря.
Має розмір близько половини квадратного міліметра та складається із дванадцяти сторінок. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреної волосини через неймовірно крихітний розмір.
Коли Шевченка відправили у заслання, йому заборонили займатися творчістю.
Однак цю заборону він ігнорував. Саме в Оренбурзі Тарас Григорович написав більшу частину своїх повістей.
Останні дні життя Тараса Григоровича Шевченка та перепоховання.
Він прожив коротке, але дуже насичене життя. Помер, коли йому тільки-но виповнилось сорок сім років. Поховали його на Смоленському кладовищі.
Проте за день до своєї смерті, у свій день народження дев'ятого березня, поет попрохав свого вірного друга Григорія Честахівського, щоб у разі його смерті похорон відбувся у місті Канів Черкаської області. Останнє бажання видатного митця виконали лише через два роки.
Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі під відео і бувайте!